Вітаю вас, дорогі малята! Ми знову у всесвітній картинній галереї. І я, тітонька Сова, розповім вам сьогодні про те, як чудовий російський художник Ігор Іммануїлович Грабар подружився з порами року. Ігор Грабар народився давно, у 1871 році в далекому Будапешті. Тоді, як і зараз, діти любили взимку кататися на санчатах і гратися в сніжки. Маленький Ігор Грабар також грався і бігав разом з усіма. Але іноді посеред гри він на мить завмирав, бо не міг відірвати очей від пухкого іскристого снігу або від дерев у пухнастому морозному вбранні. «Тебе що, зима зачаклувала?» – сміялися хлопчаки. Виріс Ігор Грабар і став художником. Якось раннього морозяного ранку художник одягнув теплу шубу, взяв етюдник і вирушив до лісу. Ніжне сяйво вранішнього сонця розфарбувало сніг бузково-рожевим кольором. На цьому чарівному килимі виділялися блакитнуваті смуги, тіні від стовбурів. Як і в дитинстві, художник завмер у захваті. От якби намалювати зиму так, щоб люди немов занурилися у зимову красу і відчули запах морозного повітря, подумав художник. Раптом на шубу Ігоря Грабаря впали блискучі сніжинки. Матінка зима відчула твою мрію і послала нас до тебе, художнику, задзвеніли сніжинки. Ми розчинимося у твоїх фарбах, і вони набудуть зимової свіжості і чарівного сяйва. Спочатку Ігор Грабар торкнувся пензлем червоного кольору, і на полотні з'явилися ніжно-рожеві промені ранкового сонця. Вони, мов чарівні хвилі, заструменіли по засніженій землі. Потім чорною фарбою художник намалював дерева. Того рожевого ранку острівець темних крон дерев був якимось тривожним. Ми не хочемо бути чорними, ми мріємо одягати іскристе зимове вбрання, почув художник голоси дерев. Він занурив пензлик у бузкову фарбу, і дерева на його картині одяглися в бузкові снігові шалі.
Сонце піднімалося вище, і рожеві смуги немов танули в сніговому блакитному морі. Дві берізки-сестрички привітно помахали художнику своїми гілочками, вкритими пухнастим інієм, і тихо прошепотіли. Не буди нас, художнику, узимку ми спимо. Я не будитиму вас, берізки, тільки намалюю ваші ніжні пухнасті шубки, посміхнувся Ігор Грабар. Сніжинки нас сріблястим інієм прикрасили. У людей нема таких фарб, прошелестіли берізки. Так, але сніжинки і мені свій зимовий блиск подарували, і тепер у мене не прості фарби, а зимові, відповів художник. Ажурними візерунками прикрасила зима березовий гай. Намалюй нас, художнику, вдень сонечко пригріє і наше вбрання розтане. Дістав нове полотно, вмочив пензель у свою чарівну зимову фарбу, і з'явилися на його картині наречені берізки. Радісними і світлими виходили портрети зимоньки зими, намальовані чарівними сніжними фарбами. Зима раділа і пишалася картинами художника. Під зимовим яскравим сонячним промінням світилися сніги. Блакитні, рожеві, сріблясті іскри сніжинок сяяли геть усюди. Тату, портрети зими у тебе такі чудові. А мій портрет ти можеш намалювати? Спитала одного разу донька художника. Звісно, можу, донечко, тільки це буде зимовий портрет, тому що фарби у мене зимові, на сніжинках замішані, відповів Ігор Грабар і намалював веселий портрет доньки з рожевим морозцем на щічках. Нарешті настав останній зимовий місяць лютий. Зранку ще морозило, а вдень сонечко пригрівало. Злякався художник, що його сніжні фарби розтануть, і поспішив на природу останній портрет зими малювати. Художник вирив у снігу невеличку схованку і заходився працювати. Декілька днів він писав березу. Білостовбурна красуня на тлі неповторної блакиті неба вийшла, немов справжня цариця. Настав березень. Художник радів, що сніг хоч і підтанув, але не втратив своєї краси. Навпаки, він став різнокольоровим, білим, жовтуватим, блакитним і навіть бурим. Побачив художник з вікна, як по стежці, наче лебідонька, пливе дівчина з коромислом. Узяв художник пензель і став малювати. Сонця на картині нема, а сніг неначе сяє. Дерев також не видно, лише тіні від стовбурів блакитні, легкі. Довкола снігу повно, але з усього видно, що скоро весна.
Весняне сонечко наробило скрізь бурих проталин, схожих на рвані латки. Дерева підбадьорилися, посвіжішали, чекають, не дочекаються прильоту птахів. Аж тут і весна настала. Принесла весна з собою потоки бурхливі і каже Ігорю Грабарю: не сумуй, художнику, що сніжинки розтанули. Додай до своїх фарб трохи дзвінких весняних крапельок, і стануть вони знову чарівними, тільки вже не зимовими, а весняними. Подякував художник весні від усього серця, взяв свою палітру і вирушив писати чудеса землі новими весняними фарбами. Вийшов якось Ігор Грабар до своїх улюблених берізок, аж раптом бачить він троє дівчат у легкому білосніжному вбранні під берізками стоять. Добрий день, художнику, не впізнав нас? Ми твої знайомі дівчата-берізки. Нас літо прислало до тебе з подарунком, новими літніми фарбами. Візьми їх, художнику. Зрадів Ігор Грабар і знову став малювати свої улюблені берізки. Ніжні зелені листочки на їхніх гілках шепотілися одне з одним. Намалював художник чарівними літніми фарбами ще й озеро з чистою блакитною водою. А на його березі дерева високі, стрункі, верхівки зелених крон дістають до самісіньких хмар. Хмаринки наче заплуталися в густих кронах. Настала осінь з її найяскравішими барвами. Насамперед осінь пофарбувала листя дерев, берізки золотим кольором, а горобинки пурпурово-червоним. Не марнуй часу, художнику. Візьми мої різнобарвні листочки, поклади їх на свою палітру, дзвінко вигукнула осінь. Послухався Ігор Грабар. Дивиться, а на його палітрі листя перетворилося на яскраві фарби осені. Став художник малювати новими осінніми фарбами. Адже тільки чарівними фарбами можна передати усю розкіш осіннього листя, таку, що навіть очі засліплювала. Особливо виділялася на палітрі золота фарба. Раніше художнику доводилося змішувати різні фарби – жовту, жовто-гарячу, червону, білу, щоб отримати золоту. А тепер цей колір якимось дивом сам з'явився на його палітрі. І художник став малювати ліс у казковому золотому вбранні. І червоно-золоті яблука на гілках, маленькі осінні сонечка.
І жовті хризантеми на столі, останнє прощання осені. Багато чудесних картин написав Ігор Грабар. Люди захоплювалися ними, а художник скромно говорив: "Це четверо подружок, сестер-чарівниць допомагають мені красу створювати". Ось така історія сталася з Ігорем Іммануїловичем Грабарем. Наш урок, діточки, завершується. Заходьте в нашу галерею.